дев'ятсот. Всім хай, напевно, не записалась. <clears throat> Коротше, в найближчі дні я, напевно, не буду знімати відео. Це я прям дуже коротко говорю, це найближчі дні я не буду знімати відео. Бо я їду до дідуся і відео знімати не буду. Як ви бачили, я, у мене є сотка геймів і мені ще трохи до Ареса Нані. І спитаємо цю імбу. Саме ліпший скин. Це відео дуже коротке буде. Я на свій канал випущу. Надію, що хоч хтось його подивиться, а не мій ліпший друг, як я говорив. Ну, коротше, може, я, напевно, не буду виставляти ці е, відео. Напевно. Я не знаю. <clears throat> Юра дві тисячі дев'ять. Заміть, будь ласка, в друзі добався, я ай ді свій спалив. Добався, будь ласка, до мене в друзі. Мені якраз треба цей алмаз апнути. Мені самому лінь апати алмаза з ліпшим другом, то він грає дуже сильно, це мені, я так скажу. Ну, надіюсь, що Юра дві тисячі дев'ять мене замітить. Заміть. Добиваємося, щоб мене Юра дві тисячі дев'ять замітив. Ну, коротше, пока. Мої солодесенькі. <laughs> Ви мої, як подумаєте. <laughs> Надіюсь, що в мене є хоч хтось, яким побачить це відео. Хтось, хто побачить це відео. Ну, коротше, пока. Надіюсь, що хтось замітить відео. Надіюсь, хто, що хтось підписиться, підпишеться.